Привіт! Місяць тому почала вести YouTube влог про життя в Канаді. Я це почала насправді як експеримент, бо хотіла дізнатися, чи взагалі комусь буде це цікаво, чи можу я взагалі когось зацікавити моїм життям а, і тим, що я накопичила про це знання. Також я хотіла знайти однодумців, з якими мені було б цікаво поспілкуватися в онлайн. А також я хотіла згадати і попрактикувати українську мову, бо в Канаді вже дуже багато років і взагалі я вже навіть іноді думаю на англійській. Що я з цього побачила? Знаєте, мені сказали, що взагалі-то я в Оттаві навіть ніколи не жила і взагалі нічого про це не знаю. А ще мені дуже часто наголосили та нагадали, як погано я знаю українську мову. Ну, вибачайте, я дійсно роблю помилки і маю обмовки, і обіцяю, що я стану краще. Ну, ще були люди, яким не подобалося, що я вдягаю. Ну, це вже така третя тема. Насправді, YouTube виявився набагато більш болісніший а, процес для мене, ніж я цього очікувала. Я вже забула, що таке нарощувати товсту шкіру і приймати негативні коментарі від людей, які мене не знають, можливо, не розуміють, або не зрозуміли, або недорозуміли, або являються інтернет-тролями, і їм просто хочеться мене чимось вколоти. А, неважливо від того, чи я дійсно щось зробила погане чи ні. Насправді, я навчилася толерувати негативні коментарі трошки більше. Я не можу сказати, що мені все одно і що я це зможу завжди толерувати, бо я людина дуже чутлива насправді, і в житті трошки така соромлива насправді. Я не знаю, як мене взагалі вийшло зробити YouTube, але це була така, знаєте, таємна мрія, бо дуже багато думок, дуже багато якогось знання, якогось досвіду накопичено. І дуже багато хто мені казав: Юля, ти маєш цим поділитися, ти маєш якось це донести до того, до кому це потрібно. Як же мені ще вийти на цих людей, як не через інтернет і не через YouTube? А, тому <laughs> маємо, що маємо. Обіцяю, що зроблю а, в майбутньому по можливості набагато краще, наскільки це мені буде дозволяти час. Але були і досить позитивні частини. Це те, що насправді я знайшла дуже приємних людей. Було кілька людей у коментарях вже навіть зараз, які залишають добрі якісь слова, підбодрюють мене, які а, роблять якісь важливі зауваження. Конструктивна критика, насправді, я дуже ціную, поважаю, тому коли люди мені дають поради, про що ще записати, або якусь дають поправку з української мови, я а, дійсно цьому вчуся і намагаюся зробити краще і зробити для вас цікаво. Насправді, знайшла навіть кілька а, цікавих людей, щоб дивитися на Ютубі, бо вони прокоментували мої відео. Як мене змінив Ютуб? Ну, хочу сказати, що, по-перше, мені здається, що українська мова моя покращилась. Не знаю, ви це побачили чи ні, але я дуже вдячна а, тим людям, які підтримали мій канал, і а, завдяки ним я продовжую записувати відео, записувати контент, і це надає мені змогу більше говорити українською мовою, бо в моєму оточенні, на жаль, немає багато приводів поговорити українською. Або взагалі з кимось поговорити. Ні, я, я взагалі на своїй роботі говорю цілий день. А, така я птаха-говорун. Але говорю я англійською, і я дуже хочу не забувати українську мову і якось застосовувати усі ті знання, які я, які я отримала у школі. Я, е, до речі, можливо, ще не говорила на цьому каналі, звідки я. Я з Харкова, е, з Роганів. І навчалася я в українському класі одинадцять років. Навіть їздила на олімпіади з української мови та літератури, але це було вже дуже давно, і я вже все забула. Колись я вивчала французьку, але вже я говорити французькою не можу, бо мови, якщо їх не використовувати, вони забуваються, на жаль. Я не могла собі навіть уявити, що колись я почну забувати граматику, почну забувати а, імена якихось письменників, якихось там історичних подій, якщо буду, що буду робити якісь дуже такі дурні обмовки. Але, на жаль, це все відбувається, і я б дуже хотіла це виправити. Ще як мене змінив YouTube, це, знаєте, <laughs> якось прив'язуєшся до своєї аудиторії. У мене дуже маленький канал, у мене навіть немає тисячі підписників. До речі, якщо ви підпишетеся і підтримаєте канал, я буду дуже вам вдячна, бо це для мене таке випробування самої для себе, чи зможу я набрати десять тисяч. Звичайно, у мене ще нема навіть тисячі, але навіть із цією невеличкою кількістю людей я вже відчуваю якусь таку відповідальність, що а, треба записувати, треба викладати, бо, можливо, комусь самотньо ввечері, можливо, комусь а, нема чого подивитися, і, може, якісь новини, якісь позитивні такі а, думки про Канаду, про а, мирне місце, або надія і інформація про те, як досягнути успіху в Канаді. Можливо, це комусь скрасить їхній вечір або ранок, дивлячись, звідки ви мене дивитеся. Тому навіть у своїй відпустці я продовжую записувати контент. Обіцяю, що коли я повернуся, я буду більш регулярно викладати відео. Зараз просто не, не завжди є така можливість, не завжди є інтернет. І вже закінчується місце у мене на телефоні, на жаль, телефон у мене старий. Плани на майбутнє. Минув вже перший місяць ведення мого влогу на Ютубі. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, що вам ще було б цікаво дізнатися про Канаду, про Онтаріо, про Торонто, про життя українців в Канаді. Ще раз хотіла подякувати усім тим, хто підтримав мій канал, хто коментує, ставить лайки, хто підписався. Дуже-дуже вам дякую, бо це дуже-дуже стимулює і дуже приємно, і дуже хочеться продовжувати з вами розмову. Я знаю, що дуже багато є українців, таких, які є моїми однодумцями, які мислять позитивно, які мають надію, які бажають іншим найкращого. Давайте об'єднуватися, давайте разом створювати позитивний такий контент, позитивне оточення для наших людей. Дякую за перегляд. Нехай усі будуть у безпеці, нехай у вас усе виходить, нехай у всьому вам щастить, Бог вас береже. Слава Україні і побачимося скоро. Па-па!